Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. другого жовтня у мережі з'явились дописи про те, що нібито Зе Ес У здійснили прорив на півночі Херсонщини і стрімко наблизились до селища Дудчани. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм». Волонтери спільноти посилаються на панічний пост екс-ФСБшника Ігоря Гіркіна. Чоловік стверджує, що армія Р Ф вже відкотилась на позиції біля Дудчан. При цьому на них рухається нібито три-чотири механізованих бригади, озброєної аж ста танками. Росіянин запевняє, що знає план Зе Ес У, нібито планується обійти позиції Р Ф з півночі і зробити ще один котел, як під Лиманом. Мета – прорив аж до Берислава. Аналогічні панічні дописи є в інших пабліках окупантів, як свідчить допис в іншій спільноті. Супернова війна з окупантами. Кількома годинами раніше у мережі опублікували дописи про те, що нібито Зе Ес У проминули Золоту Балку, село на північ від Дудчан. Підтвердження цієї інформації також немає. Володимир Молчанов, активіст з Херсонщини, припускає, що потік даних щодо Дудчан, який шириться мережею, це ІПСО ворога. Втім, з іншого боку, це свідчить про те, що ситуація на цій ділянці фронту у ворога далеко не райдужна. Зазначимо, Генштаб Зе Ес У не дає жодної інформації щодо будь-яких активних дій на південному відтинку фронту. Тим часом подальший розвиток ситуації важко передбачити, проте С Ш А продовжать підтримувати Україну у боротьбі проти збройної агресії Р Ф. Збройні сили України змінили динаміку на полі бою і тепер мають можливості для маневру. Їм вдалося зрушити ситуацію на полі бою завдяки прогресу у просуванні в Херсонській області. Про це заявив міністр оборони С Ш А Ллойд Остін, повідомляє Сі Ен Ен. Він зазначив, що українці показують себе дуже добре у війні з росіянами. Те, що ми бачимо зараз, це своєрідна зміна в динаміці поля бою. Вони, Зе Ес У, дуже добре попрацювали в районі Харкова і перемістилися, щоб скористатися новими можливостями. Бої на Херсонщині йдуть трохи повільніше, але вони домагаються прогресу, зазначив Остін. У той же час він наголосив, що Зе Ес У дуже ефективно застосовують ракетні системи «Хаймерс». Завдяки використанню цих систем українським воїнам вдалося уразити значний потенціал росіян. За словами Остіна, успіх Зе Ес У на фронті залежить не лише від обладнання, яке у них є. Справа у тому, як вони це обладнання використовують і синхронізують разом усю роботу. Глава Пентагону зазначив, що важко передбачити подальший розвиток подій, але він наголосив, що С Ш А і далі підтримуватимуть Україну у її боротьбі проти російської збройної агресії. І підтримуватимуть стільки, скільки потрібно. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.